Дякую. Квасоля Бондюель – відмінний вибір, адже квасоля – це джерело вітамінів групи Б та клітковини. Зливаємо з консервованої білої квасолі Бондюель рідину і висипаємо її у посуд. А тепер нарізаємо баклажани і кабачки кубиками. А болгарський перець наріжемо скибочками. Розігріваємо у глибокій сковорідці оливкову олію та смажимо у ній фарш протягом 5-7 хвилин. Солимо і перчимо за смаком. І додаємо склянку попередньо звареного бульйону. Перець, баклажани і кабачки, а також квасолю, горошок і томати у власному соку. Приправляємо сушеними травами орегано, базиліком та розмарином. Накриваємо кришкою і тушкуємо протягом 15 хвилин. Насолоджуємося смачним та корисним рагу по-прованськи, приготованим за традиційним французьким рецептом. А тепер скажіть мені, я вгадав? Романтика нічного Парижу, затишні вулиці, витончений аромат парфумів – це саме та магія, якої ви прагнете зараз? Ну ось бачите, готувати страви французької кухні дуже просто. Вуаля! Bon appétit! Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля! Повертайтеся до нас з новим настроєм і відкривайте для себе країни і кулінарні шедеври. А проект Бондюель 365 і я, Луї Олів'є, прощаємося з вами. О, їжте овочі щодня і живіть смакорисно. Bon chance!